Другий бой підряд. Йо-моє. Добре, що Ваня подивився. Акуратно, Ваня, акуратно.
Підніми руки, Вань! Підніми
Дивись на нього, сюди не дивись.
Ручкою, ручкою! Ей, да, добре. Іван, Вань, Вань, підніми руки отак, Вань. Ще голову.
Руки вгору. Руки вище. Руки вище.
Ліва рука. Підніми руки. Підніми руки. Підніми руки, кажу. Ногою, Вань.
Блін, не дивись сюди. На нього дивись. Чого ти сюди дивишся? Туди дивись.
Ваня, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, Вань, в сторону. Забирай руку після удару, чувак. Добре. Підніми ручку, підніми. Ей, береш. Задню, задню. В сторону.
Ну що це таке? Лежав.
З 10 років тільки можна. Ваня, стань.
Та за що дав, блін?
Руки, Ваня.
Руки підняв.
Руки. В сторону. В сторону, Ваня, в сторону, в сторону. В сторону, в сторону, в сторону. Назад. Удар.
Встрічай його! Дивись на нього! Чого ти сюди дивишся?
Ваня, назад нельзя. Ваня, назад не можна. Підніми руки. Підніми руки.
Акуратно!
Вперед, Ваня. Вперед! Вперед! Вперед!
Блін. Нічого не було, так? Да? Є! Зараз будеш получати.